Всім привіт, дорогі друзі! Збірна України таки вимучила цю Лігу націй з точки зору того, що ми змогли виправити ситуацію в самому останньому матчі в притаманній манері при головному тренері Сергію Реброву в збірній України з валідольчиком під кінець гри витримали мінімальну перемогу 1-2 виїзну, і це дало нам право зайняти друге місце і грати перехідні матчі в вищий дивізіон А в Лізі націй або залишитися як мінімум в дивізіоні Б. Тобто найкращий сценарій спрацював. Україна начебто і не провалила цю Лігу націй, але по грі це дійсно виглядало так собі. В цьому відео ми будемо розбирати матч проти Албанії. Тезисно по всім найкращим моментам, по голам і по тому, що відбувалось в другому таймі. Ну і підсумуємо цю Лігу націй, поставимо оцінки нашій збірній, тренерському штабу, грі і подивимося вже в майбутнє, друзі. В коментарях обов'язково пишіть ваші оцінки команді Сергія Реброва в цих шести матчах Ліги націй. Як вам гра проти збірної Албанії? Оцініть це також і пишіть свої думки стосовно перспектив нашої команди все-таки підвищитися в класі. По нашим потенційним суперникам вже переглянемо їх в кінці цього відео. Перед початком поставте лайк, підтримайте це відео, якщо вам подобається наш контент, тому що це останнє відео по збірній, ну як мінімум по Лізі націй в цьому році. І востаннє збірна зіграла в 24-му році. Сподіваємося, що 25-й рік буде для нас вдалим. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео та прямі трансляції. Сергій Ребров на цей матч вийшов з точковою ротацією, тобто змінив пару позицій, випустив старожилів цієї команди. Старожилів, які були на праймі ще при Шевченку, маю на увазі Яремчука та Зінченка, які сьогодні й дали результат, що найважливіше. Разом з ними в опорній зоні вийшов Калюжний замість Бражка. Ну і по всім іншим позиціям, в принципі, особливих змін ми не побачили. Ну і Гуцуляк ще був справа замість Зубкова. Але кістяк, звісно, тих гравців, які грали в минулому матчі, він залишився. І тут особливих змін Ребров не зробив, але важливо, що він з цими замінами вгадав, друзі, тому що на Албанію вийшли гравці, які насправді дуже голодні до результатів, до забитих голів, до ігрового часу. Яремчук не є основним в Олімпіакосі. Зінченко втратив місце в основі в Арсеналі. Плюс до того вони і в збірній втратили місце в основі. На місці Яремчука зараз Довбик, на місці Зінченка Шапаренко, Судаков і Миколенко. Тому і Зінченко, ми бачимо, що він дуже голодний, він хоче показати себе, він хоче продемонструвати і Артеті, і Реброву, що він може бути корисним, що він ще не втратив той хист, він ще знаходиться в хорошій топовій формі. Та сама історія з Яремчуком.
Це забивний, хороший топовий форвард. При Шевченку він був основним. Ну і зараз ці два футболісти виходять і дійсно дають результат. В принципі, друзі, ми побачили від нашої команди тут два різні тайми. Тому що в першому таймі одна команда, в другому таймі зовсім інша. Що натомість нам хотіла запропонувати Албанія? Те, що ми з вами і обговорювали, ну, це буде гра на відбій. Склад у них не топовий, в них є втрати. І ми розуміли, що в них от, ну, вийшли футболісти, які будуть відбиватися, які будуть грати другим номером і сподіватися на контратаки та на стандартні положення. Ми ж натомість вийшли з перших хвилин давить, тиснуть, і ми це відразу й демонстрували з перших хвилин. Україна відразу почала позиційно атакувати, пресингувати, грати першим номером. Албанія, таке враження, от перші там 5 хвилин, поки ми не забили перший м'яч, вони грали на відбій, і було таке враження, що вже там 90 хвилина, знаєте, і албанці виграють 1-0. Насправді це була тільки четверта хвилина і рахунок 0-0. Але я здивувався, тому що Україна з першого свого моменту забила гол. Тому що Україні, по-перше, пощастило з рикошетом. Ми відкрили рахунок з першого ж моменту і ще й закріпили цей рахунок. Я просто що давно не пам'ятаю, щоб наша збірна отак переконливо починала важливий матч, який вирішував долю турніру нашого, да, місця в турнірній таблиці, щоб ми отак от важливо дійсно виходили з перших хвилин, забивали андердога. Нарешті це сталося, і старт дуже вдалий, тому що була взаємодія. Топово ми, я вважаю, і перший гол розіграли, де була класна комбінація з лівого флангу. Удар Яремчука був заблокований, але після цього удару стався рикошет. М'яч відскочив до Зінченка, який був зовсім один, і той з льоту так влучив здорово. М'яч відскочив від газону в дальній кут, і рахунок став на нашу користь 0-1. Тут можна сказати, що да, пощастило, але щастя треба заслужити. Я вважаю, що Яремчук і Зінченко заслужили і місце в основі, і заслужили сьогодні виборювати нам ці три очки. Ну і другий гол – це взагалі еталонний розіграш від нашої збірної з самого початку до кінця. Ми цю атаку комбінаційно довели до логічного завершення. Це те, що ми дуже рідко бачимо від нашої збірної, коли ми від власних воріт, від центру поля розіграємо комбінацію і завершуємо її забитим голом. Не з якимось тупим рикошетом чи з якимось, я не знаю, подарованим голом. Це дійсно наш гол, де м'яч з правого флангу перевели на лівий, де і Миколенко підключився, де і Судаков отримав передачу на Миколенка, де всі задіювалися в цьому епізоді. Судаков здорово, от зв'язка шахтарівська, да, Судаков побачив забігання за спину захисника Коноплі. Конопля маленький на зріст, там, да, їхній правий лівий захисник Мітай теж не дуже високий, но Конопля Переважив його, перевисів його в повітрі, скинув на дальню стійку на Яремчука, і Яремчук логічно головою заштовхав, як і повинен це робити форвард, ворота збірної Албанії. 0-2 вже за 5 хвилин. Тобто на 10-й хвилині Україна веде в рахунку 0-2. Гра зроблена. І тут було питання, чи Ребров відразу сяде захищати рахунок, чи ми будемо добивати суперника. Перший тайм ми провели дуже класно. Ми не стали добивати суперника, тобто не було тотальної домінації від нашої збірної. Відразу було видно, що албанці намагались вирівняти гру, і ми вже трошки обережніше будували свої атаки. Контратак в цьому матчі не було в нас в першому таймі, тому що ми грали позиційно, як наслідок Мудрик випав з гри. У Мудрика був шанс, на нього там подавали з правого флангу, Зінченко, до речі, він пробив, але не точно. Тобто це не той матч Мудрика, не його. Можливо, в другому таймі його десь гра могла бути, якби декілька контратак ми реалізували. Але бачимо, що випав. За перший тайм, можна сказати, Яремчук топово забив, грав на команду, відтягувався здорово, взаємодіяв з Зінченком. Оце в них ще залишилось з тієї команди, вони ж разом грали при Шевченку, вони ще це все пам'ятають, і оця зв'язка спрацювала. Олександр Зінченко не на рідній позиції. В центрі поля в Арсеналі він не грав, плюс він грав правого інсайда фактично. І, розумієте, ну він там взагалі ніколи не грав, ну не знаю, там дуже рідко він там випускає. Раз в рік, можливо, грає на тій позиції, але зіграв класно. Як на захист, там був момент, коли албанці ледь не виходили віч-навіч, і Зінченко підстрахував в підкаті власному штрафному майданчику, вибив з-під нападника м'яч. Грав на команду, віддавав передачі, дійсно був лідером на полі. Молодець, класну гру продемонстрував. Я хочу відмітити Забарного, дуже впевнено просував м'ячі, грав на захист. Підстраховували одне одного з Матвієнком. Інколи Забарний десь, і, можливо, втрачав позицію, його Матвієнко підстрахує, чи то Зінченко. З Матвієнком та сама історія, десь Забарний підстрахує. Тобто підстраховка працювала. Це була команда на футбольному полі, розумієте? У мене єдине питання, чому не добили цього суперника. Вони мертві. Вони були мертві в першому таймі. От статистика першого тайму, XG наш 0,91. Володіння 57 на 43. Удари 8-2 на користь збірної України, 0-3 в площину. Причому, що в нас, да, два м'ячі ми забили в площину, третій в площину був удар Судакова. Не 100%, але такий непоганий. І далі чомусь ми зупинилися. Пішла стагнація, пішли якісь неочевидні моменти, да, була домінація з нашого боку. Ми пішли на перерву. Ми домінували. Було відчутно, що десь третій гол має назрівати, що Албанія мертва. Тому що ми поставили їх не то, що на коліна, ми поставили їх в незручне положення. Вони вийшли грати на 0-0. Їхнє завдання було зіграти з нами в нічию, по можливості забити в контратаці. Ми їхні плани порушили швидким забитим голом, потім добили другим голом. І, в принципі, Албанія не вміє грати в позиційний футбол. Під тиском, коли психологічна перевага на боці суперника, вони не вміють грати, вони не вміють тримати м'яч. Видно було, що ми елітніші, ми кращі в два рази сильніші за цього суперника.
У нас краще тримається м'яч, у нас краще взаємодія між футболістами, браку набагато менше на половині поля суперника. Ми доводимо хоча б м'яч до штрафного майданчика Албанії. В них такої історії фактично не було. Єдиний момент в першому таймі вони створили, коли фінт Зідана зробив чувак із Албанії, обігравши Калюжного, пробив, але не влучив в площину. Оце єдиний момент. Ну і ще один там з гострого кута пробивали, але там не суттєвий. Я думаю, Трубін рятував би, якщо що. Албанці зіграли жахливо в першому таймі. Ми їх переграли, і питання, чому не добили. Забий їм третій, я думаю, вони б хер повернулися в гру. А так команди виходять на другий тайм. Сергій Ребров розуміє, блін, в таблицю дивиться, Грузія програє. Ідеальна можливість нам зайняти друге місце. Сергій Ребров дає настанову грати по рахунку. Тому що другий тайм, ми дивимося статистику, ми заходимо в теплову карту. Ну такої фігні, ви перегляньте стрім і теплову карту за перший тайм, де ми її розглядали, такої фігні не було. Україна домінувала в першому таймі, натомість ця домінація перетворилася на те, що ми утримували рахунок, ми грали в власному штрафному, на власній половині поля і грали на контратаках. Албанія віддала м'яч, Албанія агресивно розпочала. Ця агресія дійсно була виправдана, вони відразу почали заробляти стандарти, пробивати по воротах. В них з'явилися дійсно моменти, вони зробили потрійну заміну, яка перевернула хід зустрічі. Перевернула за рахунок Байрамі, який, в принципі, дуже активно почав подавати, віддавати на Ходжу право, лівого вінгера, точніше. В них дуже сильно лівий фланг саме працював, ось цей. І ми бачимо по тепловій карті, вони задіювали саме в основному цей фланг, де Аслані розпочинав, а інші намагались продовжувати. І як наслідок за весь матч ми бачимо, що фактично з нами по ударах зрівнялися 15-10. Збірна України витримала натиск суперника. Вони створили там один хороший дальній удар, був Трубін потащив, але і створили сумбур біля наших воріт. Ми почали помилятися, в нас почався брак. Брак в атаці, брак на правому фланзі. Видно було, що вже не вистачає взаємодії. Гуцуляк дуже багато м'ячів втрачав. В підсумку був замінений. Михайло Мудрик теж не був активний, тому що контратак фактично у нас не було. У нас були випади Судакова хороші. Він в другому таймі зіграв в атаку класно, вибігав контри, але удари були його очевидними. Один удар вище, другий удар в голкіпера і третій удар в кінці гри теж в голкіпера. От моменти Судакова. А це треба вирішувати такі моменти, я вважаю, якщо ти рівень топового чемпіонату. Я вважаю, в такі контри як мінімум один гол треба було забивати з вигідних позицій. Калюжний фантастичний другий тайм зіграв. Чому? Тому що це його стихія. Гра другим номером, де треба підчищати, де багато боротьби. Калюжний продемонстрував себе на фантастичному рівні, де він два рази не дав пройти в наш штрафний і не дав подати. Як наслідок заробив для нас два удари від воріт замість кутових. Він не то, що заблокував футболіста, він ще й не дав просто вийти м'яч на кутовий, тобто здорово відбирав, підчищав, вигризав. Це ідеальна стихія для Калюжного. В другому таймі він був тим Калюжним, яким ми його запам'ятали в матчі проти Грузії. Це було дуже класно. В принципі, провали в деяких позиціях, ну, в деяких моментах були вже і в Миколенка, там, да, і в якійсь мірі і в Забарного, але їх намагались нівельовати. І сказати, що були до першого забитого і останнього, на щастя, В албанців до цього забитого голу в них якісь моменти 100%, я б так не сказав. Був сумбур, був натиск на наші ворота, дуже багато подач. В них теж багато помилок, бо вони не готувались грати позиційно. Але ми були б не нами, якби ми були б не збірною України, якби не привезли самі собі момент. Я не очікував, що саме Трубін це зробить, тому що привіз пенальті, зіграв на м'яч, там пішла передача п'яточкою до воротарської, Анатолій Трубін намагався зіграти, вибити, стрибає, але гравець перший був на м'ячі, гравець Албанії, і Трубін, звісно, був дотик, і арбітр поставив пенальті. Хоча тут є дискусії, тому що Михайла Мудрика, я вважаю, що в першому таймі теж завалював, тримав за руку гравець Албанії, і там теж треба було ставити пенальті. Но нам треба було вирішувати питання з гри, в нас були шанси. Натомість ми привозимо пенальті за 15 хвилин до кінця гри. Пропускаємо. І це звичний валідольчик від нашої збірної, звичний морально-вольові якості, силова боротьба. Тут потрібно віддати належне, що ми відмічали перед матчем, що обіграти Албанію можна за рахунок реалізації і виграної боротьби. Тобто, якщо ми будемо переборювати Албанію, ми цей матч точно виграємо. Ну, не програємо як мінімум, будемо мати моменти. І це так і сталося. Ми реалізували, ми показали реалізацію 100% в першому таймі, ну, з перших моментів. Ми перебороли суперника в першому таймі, але чомусь на другий тайм всралися і вирішили, що 0-2 нам вистачить. Привезли пенальті, не добили суперника. І в кінці гри отримали валідоли. В кінці гри могли й третій забивати, ну як завжди. Рівень гравців УПЛ, на жаль, показав себе. Назаренко мав два моменти, пробивав перший момент, не знаю, не повечеряв, не поснідав, напевно. Дуже слабий удар видав, контратаку вибіг, здорово прибрав, пробив слабо. Другий момент, випад подвійний, фактично, я не знаю, це якісь флешбеки в минулий матч, коли в нас теж була контратака, мали б грузинам забивати, але не забили. Тут та сама історія. Судаков б'є по центру, Назаренко на добиванні теж б'є в голкіпера. Тобто, вот, реалізуйте моменти, забивайте, добивайте суперники. Албанці б не мали шанси в кінці, а так вони там щось штурмували, але, в принципі, ми в кінці гри, ну, якби на останніх хвилинах забрали вже м'яч на їхній половині, нав'язали, вийшов Сич, дебютував, до речі, вітаємо його, він теж непогано. Ми закінчували в три центральні захисники, тому що вийшов Таловєров, вийшов якраз тоді Назаренко. А Таловєров вийшов замість Мудрика, Назаренко замість Гуцуляка. І ми завершили в 3 ЦЗ, тому що, ну, ми бачили, що за рахунок індивідуальної майстерності, за рахунок реалізації ми вже не можемо вигризати цей матч і виривати його, закривати повністю. Ми виїхали, друзі, за рахунок старічків, які давали результат ще при команді Шевченка, за рахунок голодних на результати і на голи футболістів. І на ігровий час банально вони голодні. Вони хочуть показати і в клубі, і в збірній, що на них можна розраховувати. Вони можуть бути ефективними. Вот за рахунок чого. Нові, ну як, старі нові обличчя. Тому що Ярема і Зіна, ну, вже не так часто в основі з'являються. В першому таймі ми виїхали, і там ми мали б ховати Албанію. А так ми їм дали шанс, самі собі ще й привезли момент, вони до цього, ну, нічого такого не створили. І все, отримали валідол. На щастя, ми так сталося, що ми виграли все-таки цей матч валідольний при притаманному стилі команди Сергія Реброва. І чехи обіграли Грузію. І ми отримаємо той сценарій, на який я, чесно, не розраховував. Я ставив, що тут буде нічия. Я думав, що албанці вигризуть. <laughs> І, напевно, все до цього йшло, що вони мали б вигризати нічию в нас, но ми все-таки перемагаємо і стаємо на друге місце. Підсумкова таблиця, напевно, виглядає так, як і мала б виглядати, як ми її, напевно, і бачили на самому початку Ліги націй. Тобто ми думали, що Чехія, Україна – це дійсно фаворити, а Грузія, Албанія, ну, це люди, які там будуть, футболісти, які будуть боротися там за третє місце для того, щоб, ну, зачепитися за прописку в дивізіоні Б. Насправді і грузини, і албанці покусали знатно і нас, і чехів, і, на жаль, чехи нас переграли. Ви бачите, що вони виграли в нас конкуренцію, вони зайняли перше місце. В нас 8 залікових балів, 8 голів, 8 пропущених, 2 перемоги, 2 нічі, 2 поразки. Під кінець цієї Ліги націй ми виправили ситуацію за рахунок більшого прагматизму. За рахунок того, що Сергій Ребров все-таки зрозумів, що контроль м'яча, заради контролю м'яча, яке нам нічого не дає, це не вихід з ситуації, це нам результат не дає, тому більш прагматичний і такий вертикалізований футбол, оце те, що нам треба, і це почало давати певні результати. Но знову ж таки, закривати матчі ми не вміємо. Ми могли тут при деяких обставинах і втратити цю перемогу, і взагалі вилетіти. Тому це все дуже на тоненького. Мені не сподобалося збірна України в цій Лізі націй. Давайте так, після смак залишився дуже, ну, таким негативним від нашої збірної України, тому що в цій збірної немає яскраво вираженого лідера, ментального, та й по ігровим якостям можна назвати Мудрика, в захисті можна назвати Забарного, який десь перехватив ініціативу в Матвієнка. І в збірній України насправді от такі лідери, на яких ми покладалися, вони такими не виявлялися в матчах. Довбик провалив Лігу націй, Циганков вічно травмується, пропускає два цикли вже. Якби, да. Зінченко, Яремчук – це запасні, які тільки в останньому матчі дають результат. Там, можливо, Мудрик, але все одно нестабільно. На початку, де був Мудрик, його теж не було видно. От тільки зараз почав вмикатися. Стабільно ніхто не провів цей турнір. На жаль. Навіть Трубін, який от привіз з Албанією момент, якого, ну, могло б і не бути, і ми б могли виграти спокійно 0-2. Хоча не факт, що не привезли б якісь інші. Якщо від 1 до 10 я ставив оцінку 3 для нашої команди, то зараз ця оцінка, напевно, 5,5 від мене, тому що дійсно ми очікували в першу чергу побачити по грі щось схоже на команду, яка дійсно може конкурувати в дивізіоні А, якщо ми туди хочемо повертатися. А так ми програли чехам, яких теж катало, яких теж носило по цій Лізі націй, але в них хоча б Є зрозуміла гра, в яку вони вміють будувати і в неї грати. Тому Сергію Реброву що треба зараз? Зрозуміти, в що ми точно далі будемо грати. Тобто залишити якийсь один концепт і один варіант гри нашої збірної основним, продовжувати далі грати саме в цю гру, а не змінювати постійно вектор нашої збірної. То ми контролюємо м'яч, то ми контратакуємо, то ми ще щось граємо, то ми один тайм класно, другий провалюємося. Тобто треба якось стабілізувати цю ситуацію. Бо насправді <laughs> відповіді на питання ми так і не отримали, що таке збірна України. На жаль, все залишилося як є. Ця перемога не дала нам нічого фактично. Але Ліга націй нам дала потенційних суперників по перехідним матчам. Тобто жеребкування, друзі, буде 22 листопада, де ми дізнаємося суперників, з якими будемо, суперника одного, з яким будемо два матчі грати. Або ми залишаємося в дивізіоні А, точніше в дивізіоні Б, або переходимо вже на найвищий дивізіон, повертаємось туди. Наші потенційні суперники – це Шотландія, яка в групі з португальцями, хорватами, поляками третє місце зайняли. Це бельгійці, в якій складній групі з італійцями і французами насправді провалили турнір. Подивіться, 4 очки, там Ізраїль навіть міг забрати у них місце, но понапропускали багато. Це Угорщина, яка в групі з Нідерландами, Німеччиною, логічно, що нижче, але вище за Боснію, з якими ми теж грали. І серби. Теж група тут доволі рівна, іспанці, звісно, все позабирали. Но Данія, Швейцарія, це було прикольно. І серби, ну, насправді тут суперники вже рівня чехів, можливо, і вище. Ну, Бельгія це точно вище, ми з ними вже грали, але вони провальні. Але хто знає, які вони будуть в березні, правда? Там все залежить, в якій формі там будуть футболісти. Бо матчі то будуть в березні, в 20-х числах. 20-го там перша гра і друга там 23-го, по-моєму. Тобто, от, вже прямо зараз, друзі, пишіть, голосуйте, кого ви хочете бачити в суперниках. Шотландцями ми вже грали, це силовий футбол, буде важко. Бельгія, ну, там топові футболісти в атаці. Угорщина – це теж силова така команда. І Сербія, ну, там є топові футболісти, але вони зараз переживають, я вважаю, не найкращі часи. Но всі ці команди більш-менш рівноцінні між собою. Просто ні з ким не буде, кого хто б нам не дістався. Звісно, Бельгію не хотілося б. Десь логічно хочеться зустрітися, можливо, з сербами, з угорцями і обіграти їх принципово було б. Але подивимося, як розставить все на свої місця жереб, друзі. Так як в нас Ліга націй закрилася і Україна зіграла останній матч у 24-му році, підведемо підсумкові, скажімо так, результати нашої збірної в цьому році. Насправді вони провальні. Цей рік не хотілося повторювати. 24-й рік для нашої збірної був невдалим, я вважаю. Тому що, по-перше, ми на Євро потрапили аби як, і то через Лігу націй.
Ми туди потрапили. Це один момент. Другий момент. Ми провалили повністю Євро, зайняли останнє місце, 0 результату. І ми, я вважаю, дуже непереконливо зіграли в Лізі націй. Дуже непереконливо. З тим самим футболом, який був на Євро, фактично. І з суперниками простішими, но, в принципі, і тут не змогли показати, що ми якась там більш-менш вища середнього збірна. Тому 24-й рік, з нього хочеться просто реально зробити висновок і рухатись далі. В 25-му році на нас очікує стикові матчі в Лізі націй. Це будуть перші поєдинки для збірної України, які відбудуться в 20-х числах березня 25-го року. І на нас очікує відбірковий етап до чемпіонату світу 2026, який пройде в Сполучених Штатах, Мексиці та Канаді, друзі. І жеребкування відбіркового етапу відбудеться 13 грудня. Тому стрім буде, ми будемо разом дивитись на прямі трансляції, оцінювати наших суперників, підсумкове відео потім зробимо. Тому по збірній ми ще з вами зустрінемося. Це буде визначальним моментом для Сергія Реброва. Якщо ми не потрапляємо на чемпіонат світу, не проходимо вдало відбір, я думаю, Ребров закінчить в нашій збірній. А так він врятувався в останньому матчі на морально-вольових умовного Калюжного, який здорово в другому таймі зіграв, за рахунок трьох центральних захисників і за рахунок старожилів, які все-таки ще щось можуть в нашій команді. Тому я всіх вітаю з позитивним завершенням Ліги націй. Воно максимально позитивне, яке могло бути тільки під кінець. Але потрібно дійсно вже шукати нові варіанти Сергію Реброву, підтягувати молодь. Видно, що є над чим працювати. Знаєте, видно, що футболісти з УПЛ відрізняються від футболістів європейського гатунку. Просто подивіться на Забарного, Зінченка, Яремчука, інших футболістів, да, з Європи Миколенка і гравців з УПЛ. Все-таки в нас, ну, не той темп в чемпіонаті і не ті завдання стоять перед командами. І, на жаль, ми бачимо таку певну різницю між цими футболістами. І взагалі, мені здається, тенденція нашої збірної йде до того, що через пару років ми побачимо, можливо, всю стартову одинадцятку з українців, які грають за кордоном в збірній України. Тобто в нас буде 11 футболістів, легіонерів. Можливо, ми до цього прийдемо. Я думаю, що це було б логічним підсумком і вироком для нашого чемпіонату, бо рівень УПЛ зараз поступово падає, наш чемпіонат регресує. Як наслідок, і футболісти прогресувати в такому чемпіонаті не можуть. Тому завдання все-таки на 25-й рік і від УАФ, від, не знаю, УПЛ якось конкурувати, піднімати рівень чемпіонату. Ну, звісно, це все залежить від війни. Я думаю, що ситуація, ну, УПЛ не може рости, поки така ситуація в країні, і на це є об'єктивні причини, це потрібно розуміти.
Тому, друзі, чекаємо жеребкувань і там уже будемо дивитися на наші шанси. Дивлячись, яка буде група в відборі і хто буде нашим суперником наступним в перехідних матчах стикових по Лізі націй. Пишіть ваші коментарі, ваші прогнози на 25-й рік, чого ви очікуєте від нашої команди. Ну і ставте оцінки по 24-му року. Чи все-таки ви вважаєте, що цей рік був не таким поганим? Пишіть позитивні моменти і негативні в коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Зустрінемося з вами вже в наступних відео. До нових зустрічей.